У ці хвилини починається термінове засідання польського уряду. Чому саме, не повідомляється, але відомо, що Польща сьогодні постраждала під час масованої атаки, ракетної атаки російськими терористами території України. За різними даними, там впало дві ракети або уламки від них. Є загиблі, а ось американська розвідка підтверджує, що це були такі ракети. Про це агенція Associated Press повідомив високопосадовець Сполучених Штатів на умовах анонімності. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Нагадаю, що Польща – країна НАТО. І з нами на зв'язку Наталя Жуковська. Вітаю, Наталю. Розкажіть нам подробиці сьогоднішнього інциденту в Польщі.
Вітаю, Петре. Так, сьогодні десь 2 години тому деякі польські ЗМІ повідомили про те, що стався вибух у польському містечку Пшеводув у Люблінському воєводстві, це десь за 7 кілометрів від українського кордону. Попередньо повідомляють, що нібито вибухнув трактор на одному з зерноприймальних підприємств і загинуло дві людини. Зараз там працюють, як повідомляють польські ЗМІ, працюють рятувальники, пожежники і з'ясовують обставини. Сталося це нібито десь о 15:40 за варшавським часом, і польські ЗМІ повідомили, що ймовірною причиною могли стати саме російські ракети. Зараз у зв'язку з надзвичайною ситуацією прем'єр-міністр Моравецький та президент Анджей Дуда зібрали засідання Комітету з національної безпеки та питань оборони. Тим часом прес-секретар уряду Польщі поінформував, що усі подробиці будуть, що вирішать на засіданні, встановлять на засіданні комітету, будуть повідомлені після його завершення, і попросив всі ЗМІ дуже відповідально ставитись до цієї інформації і подавати лише підтверджену, перевірену інформацію. Прошу його пряму мову.
Szanowni Państwo, w związku z zaistniałą sytuacją kryzysową pan premier Mateusz Morawiecki w porozumieniu z panem prezydentem Andrzejem Dudą zarządził zwołanie spotkania w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego z członkami Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych.
У зв'язку з надзвичайною ситуацією прем'єр-міністр Моравецький за погодженням з президентом Дудою розпорядився скликати зустріч Комітету з національної безпеки та питань оборони. Інформація, яка буде представлена на комітеті, буде пізніше, якщо це буде можливо, максимальною мірою доведена до відома громадськості.
Wszelkie informacje, które zostaną dzisiaj przedstawione na komitecie, zostaną później przekazane, jeżeli to będzie możliwe, w jak najszerszym zakresie Państwu do wiadomości opinii publicznej.
Я закликаю вас доти не публікувати непідтверджену інформацію.
Apeluję.
Тим часом офіційного підтвердження Пентагону, що то були саме російські ракети, немає, але там вже заявили, що готові захищати кожен метр території НАТО. І ось буквально зараз, ці хвилини, зібрався на екстрене засідання польський уряд, і всі подробиці, що відбуватиметься далі, які рішення будуть ухвалені, ми повідомимо в наступних випусках. Петре?
Дякую, Наталю. З нами була Наталя Жуковська з Польщі.